Нізамаддін Мір АлішерНавої – узбецькийпоет, мислитель, державний діяч. Він писав свої твори чагатайською, таджицькою і перською мовами. Видатний гуманіст середньовіччя Сходу. Відомий своїми поемами «Неспокій праведних», «Лейла і Меджнун», «Фархат і Ширін» та іншими.
Алішер був державним адміністратором і радником свого султана Хусейна Байкара. Він також був будівельником, який, як повідомляється, заснував, відновив або подарував близько 370 мечетей, медресе, бібліотек, лікарень, караван-сараїв та інших освітніх, благочестивих і благодійних закладів у Хорасані. У Гераті він відповідав за 40 караван-сараїв, 17 мечетей, 10 особняків, 9 бань, 9 мостів і 20 басейнів.
Крім того, АлішерНавої був пропагандистом і покровителем науки, мистецтва та літератури, музикантом, композитором, каліграфом, художником і скульптором. Літературнаспадщина Алішера Навої, що дійшла до нас, велика і багатогранна. Близько 30 збірок віршів, поем, наукових робіт і поетичних трактатів, які повністю розкривають духовне життя Середньої Азії кінця XV століття.
Вершиною творчості Алішера Навої заведено вважати знамениту «Хамсу» – «П'ятерицю», збірку з п'яти поем «Сум'яття праведних», «Лейлі і Меджнун», «Фархат і Шірін», «Сім планет», «Стіна Іскандера», заснованих на народному епосі, яку він написав за 2 роки. Цей монументальний епічний цикл вважається безцінним зразком узбецької класичної, а також світової літератури. Твір Алішера, в якому викладено східне світорозуміння, «Мова птахів». Це історія про болісні пошуки людства і звершення, вічний пошук сенсу земного життя і всеохопну любов. І особливо захоплює те, що з покоління в покоління цей текст вражає, змушуючи людей переживати з героями, птахами, які втілюють людські серця.
Незадовго до смерті у деяких творах Алішер послідовно вирішив викласти власні духовно-моральні погляди. Це його історичний трактат «Історія пророків і мудреців» та «Історія аджамських царів». До творів цієї спрямованості належать і прозовий філософсько-дидактичний твір «Коханий сердець» і дві тазкири.
Перша антологія поетів «Зібрання витончених» видана кілька разів. Друга антологія суфіїв «Подихи любові» не побачила світ навіть в уривках.
АлішерНавої – це джерело натхнення для всіх, хто прагне глибокого розуміння мистецтва і культури, шукає гармонію між традиціями і сучасністю, національним і універсальним. Його творчість продовжує служити мостом, що з'єднує минуле і сьогодення, зміцнюючи зв'язок народів і розширюючи горизонти нашого розуміння.